вісімнадцятий мікрорайон, здається, сто восьма школа. Тут перед школою на газоні трави майже не було, була одна лише амброзія навесні. Минулого року теж тут було дуже багато амброзії. І не допоміг навіть алергостоп амброзія. Цього року всю амброзію тут вирвали вручну. На першому етапі використали бішофіт, коли її дуже багато було. А все те, що проростало, що появлялося на цій території, то проходили разів три чи чотири. І все вирвали вручну. Для чого я тут проходжу? По-перше, показати, що навіть страшні зарослі амброзії, вони не страшні. По-друге, хочу показати, що навіть коли ви скільки б не виривали, амброзія все рівно трошки залишиться. От, бачите, залишилося. І цієї зарази отут вже є насіннячко. Ну, подивимося, де воно. Ой, фу, смердить, мені не можна того нюхати. О, насіннячко. Так, зараз я його почекаю, вичищу. Так, ось воно насіннячко. Це насіннячко тут висіється. А його ж багато тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, що то. Я щось нарахував шість чи сім штучок насіння на одну. І воно наступному, наступного року проросте, і вже амброзії буде більше. От там ще одна така малесенька амброзія. Фу. От тут малесенька амброзія. Що тепер треба зробити? Щоб закріпити результат. От бачите, тут малесенька амброзія. Її зовсім мало. Але вона зробить погоду, тому що кожна маленька амброзія дає шість, п'ять, десять штучок. Зовсім маленька. Але в цілому тут амброзії немає. Для чого я роблю це, це кіно? Наступного року я не буду тут десь до середини липня нічого прибирати, нічого робити. А потім в середині липня, коли вже вся амброзія, яка мала зійти, вона зійде. Ну, звичайно, її тут хтось буде косити. Більше, як, ні, як косьба, вряд чи хтось щось буде тут робити. І потім подивимося результат. Що було Е, минулого року і що було на, на початку цього року, скільки багато амброзії. Потім ми її вирвали вручну. І що буде е, наступного року в липні місяці, в середині липня місяця. Думаю, що тут амброзії буде досить багато, бо за один рік амброзію не знищиш. Але подивимося її наскільки багато. Суцільним килимом, як вона була на початку, чи вона буде в якихось місцях лише рости. Поки все.